До речі, я в магазинах такого не бачила, щоб ви собі розуміли. І тут одна точка. Навіть шістдесятий розмір теж є. ел сі Waikiki. Тут є магазин Outlet. До речі, всім привіт, мене звати Юля, я мешкаю в Чорногорії в місті Бар. Зараз шість двадцять чотири вже. В цей час приходить потяг на Подгорицю. І я прийшла в шість двадцять три. Просто на хвилину раніше. От така у нас краса. Небагато людей, напевно, десять, що чекають на потяг. Так, сьогодні хочу піти на базар, попасти в Джамбо і, можливо, Big Fashion. Буде можливість познімаю, думаю, що буде можливість. Сьогодні вдягнулася легше, не саму свою теплу курточку. То, що минулого разу так дуже було холодно, сильний вітер, <coughs> але потім я вдень просто не знала, куди її діти, така спека була. Сьогодні показало, що взагалі один градус, але оце дуже тепло. Надіюсь, що скоро прийде потяг, я не встигну замерзнути. Летить ластівочка. Навіть не сильно запізнився. Ну, якраз перед нами, уявляєте? Краса. В потязі дуже тепло, можна роздягатися прямо до майки, чесно. Не знаю, навіщо так топлять. Ну, щоб було комфортно людям, щоб не замерзали. сім тридцять п'ять потяг приїхав у Подгорицю, ми ніде не стояли, тобто це нормально. Але деколи може приїхати і о восьмій. Якщо, наприклад, з Сербії потяг затримується, то ми чекаємо, коли він проїде, тому що одна колія. Ну, звичайно, на ЖД станціях декілька колій, але проміж них, взагалі через озеро йде і по всій Чорногорії тільки одна колія. Тому така може бути проблемка. Гарна погода, прохолодненько, тому я швидко йду. Мене запитали: Юля, а всі потяги розмальовані? Я кажу, ну всі, крім нових. І я була не права, тому що ось новий потяг, і його теж вже розмалювали. <laughs> Чим відрізняється новий потяг? Бачите, внизу е, якби двері закінчуються. Не треба вилазити високо, а отут, ну, треба підніматися, розумієте? Отак не дуже зручно. Бачите, де стоїть чоловік? Ой, пішов. Куди пішов? Ось, отут можна попити водички. Нормально, всі набирають в бутилочку. І в барі на ЖД вокзалі так само йде. Отакий невеличкий ЖД вокзал. Звідси можна доїхати і до Сербії. Ну і з бару від нашого теж прямий потяг іде. Якщо зранку їхати, то два буде потяга. Якщо е, в сім вечора, в сім двадцять, тоді одним. Навіть пересідати не треба. От, будь ласка, ще один новий потяг, і він теж вже розмальований. Хоча тут добре, тут не замальовані вікна, бачите? Можна нормально спостерігати за Скадарським озером. А тут Нема шансів. Взагалі вокзал доволі великий. Білет коштує два сорок з Подгориці в Бар. Якщо ви берете туди назад, тоді платите чотири десять. І не треба стояти у касі. Це автостанція, а за нею ЖД вокзал. Тобто вони разом стоять, це дуже зручно. Просто пішла по прямій і звернула наліво. Наліво, пройшла ось буквально трішечки. Да, і йду зараз прямо, нікуди не звертаючи, на базар. Мої любі, ось, будь ласка, базар і торгівельний центр Mall of Montenegro. Це я вам показую його ззаді. Але по-простому це просто гінтаж. Отак вони називають його. сім п'ятдесят, тобто верхній поверх ще зачинено, він відчиняється о восьмій годині. А оце перший поверх, він вже працює. Продукти. Тому подивимося сьогодні, які там ціни. Тут набагато більше вибір, звичайно, ніж в Барі, але дорожче. Такого розміру, як в мене, там євро п'ятдесят, а не вісімдесят копійок. Супер. Да, є що вибрати. І штучні квіти тут теж є. Я чого-то взагалі забула, що вони тут є. два п'ятдесят. А ну, два п'ятдесят, в принципі, невелика різниця від Джамбо, але таких я там не бачила. Ну, звичайно, Юля, ну, блакитні обов'язково треба. Такі троянди. п'ятдесят два сантиметри коштує чотири вісімдесят. Ой-ой-ой, не падайте, не падайте. Твою наліво. А п'ятдесят сантиметрів коштує два шістдесят. Це я хочу чи полуниці, чи чері посадити. Бо в нас маленька в, под... в барі, а тут, бачите, побільше. Закінчую на першому поверсі. Дуже добре, що є такий підйомник на другий поверх, тому що є і сходинки, але важко на сходинках, звичайно, підніматися на милицях. Ось тут вихід до торгівельного центру Mall of Montenegro. В дев'ять відкривається. А що я думала, в дев'ять тридцять? О, це супер. В дев'ять і працює до дев'яти тридцяти. Мол у вас. У нього починається базар. Тржніце п'яце. Думаю, ви зрозуміли, що базар йде по квадрату. Не дивлячись на те, що вже вісім тридцять, напевно, все одно ще деякі бутики зачинені. Ось, будь ласка, по п'ятнадцять євро кофточки. Я, знаєте, скільки вже раз була на цьому базарі, я завжди забуваю, де що знаходиться. Тому тако по квадрату йду, ага, все згадала точно. Тиждень назад тут була, дивіться, вже нові якісь моделі з'явилися. Дуже цікавий оцей бутик. Не дешевий, але цікавий. Тут є великий розмір, але небагато. Бутики, які як... О, дивіться, Бельмондо, да? Постіль продають з Туреччини. Ось тут, на куточку. І, і там і кросівки продають. З постіллю разом. Бутик Драгана. Ось тут є такі цікаві моделі, і костюми, і Сукні, наприклад, сорочки по тридцять п'ять євро. Є два ікс ель, є навіть більші розміри. Це тридцять п'ять, є по тридцять євро. Є одяг навіть до шістдесятого розміру. Тобто і шість ікс ель тут також є. А тако, коліко кошта?
Komplet sto pedeset.
сто п'ятдесят євро.
Haljina, sako, da.
Да, все разом. Це і сукня, і жилетка зверху. Ой, не жилетка, піджак. До речі, я в магазинах такого не бачила, щоб ви собі розуміли. І тут одна точка, вона така продає. Десь завжди щось нове, таке цікаве. Це, напевно, на весілля, знаєте. Там теж цікаво. Тут закриті. А коліко кошта? Халіни?
Duga osamdeset pet.
Дуга. вісімдесят п'ять євро.
Duge haljine osamdeset pet, devedeset pet, veliki broj.
Великі розміри, довгі сукні коштують вісімдесят п'ять дев'яносто п'ять євро. Так. Угу. А це кошуля? Біле і таке.
trideset pet.
Оце цікава така сорочка тридцять п'ять євро.
Ona druga dvadeset pet.
А друга біля неї двадцять п'ять. А це теж сто п'ятдесят.
sto pedeset, ono tamo na kraju, prvi, drugi, treći, dvesta.
Десь оці всі по сто п'ятдесят, а з того краю, якщо дивитися раз, два, три, то там двісті євро.
Dugi sako.
Тут вони короткі піджаки, а там вони довгі, як пальтішко ніби йде. Жакет. двадцять п'ять тридцять євро коштують штани. І теж шістдесят.
Ima veliki broj.
А, навіть шістдесят розмір теж є.
Ima. četrdeset, četrdeset dva do šezdeset.
А одакле?
Turska, Poljska.
Це з Туреччини і з Польщі. До речі, непогана така якість. Навіть таку собі. Дивіться, тут резиночка. Та головне, а скільки ваш магазин вже працює тут? Вона каже, одинадцятий рік. Ну, я бачу, що підібрано все так гарненько. І я так розумію, люди її знають, що тут можна такі гарні вбрання знайти. І ніде в магазинах цього немає, я не бачила. Може, десь є, напишіть, будь ласка. Але вона каже, що вона тут саме. Коштує все разом костюм сорок євро. Працюють кожен день з вісьми до вісьми, в неділю з вісьми до трьох. Дитячий одяг, звичайно, тут також є. Здраво. А кілько коштує?
Mm, petnaest, dvanaest, osamnaest,
п'ятнадцять, дванадцять,
deset.
десять. Це горе-доле?
Da, da, da.
Панталон і, да, да, це за костюм, кажуть, ціну. А оце по нулі похаліна.
Ovo je dvadeset pet.
Оце все разом двадцять п'ять євро. Така сумочка. Така принцеса, принцеса. А оце зверху?
Ovo?
Да.
Isto petnaest.
п'ятнадцять теж. А це з пальтішком?
Ovo je osamnaest, a ovo petnaest sa majicom.
вісімнадцять. Ага, а штанішки п'ятнадцять.
Ясно, хвала. Це торгівельний центр Mall of Montenegro. Напишіть, якщо вам цікаво, я познімаю, які є там магазинчики і які ціни. І ось, бачите, є перехід прямо на базар. Mall of Montenegro, звичайно, працює до вечора, до дев'яти тридцяти. Базар працює з восьмої до восьмої другий поверх, а перший поверх до третьої. Кожен день. Svaki dan. Я перейшла через дорогу, тому що тут зупиняється автобус двадцять один, який їде до Джамбо. Там ж знаходиться де-факто, там само знаходиться і ел сі Вайкікі. Чому я вам наголошую слово гінтаж, тому що коли я кажу шоферам Mall of Montenegro, вони на мене дивляться, як, що ти хочеш? Де ти взяла? Що, про що ти взагалі говориш? Я думаю, ну то ж написано у вас, от, будь ласка, написано, ні? Вони це не бачать. А от гінтаж вони зразу розуміють, куди. Я думаю, що напроти це школа. Або, ну, якийсь навчальний заклад, тому що відразу йде футбольний майданчик. Дивіться, як гарно смітники стоять, чистенькі. І, напевно, розділення сміття навіть йде. І тут зупинка машин. Платне чи не платне, я не знаю. Зараз забігала в магазини навпроти, питала, скільки коштує підставка під телефон, тому що моя е, зламалася. Е, маленька, ну, тобто десь метр двадцять. Коштує сорок євро, а та, що вище піднімається, то п'ятдесят євро. Ціни просто якийсь космос, просто космос. Десь хвилин п'ятнадцять я постояла. Від базару, так, від Mall of Montenegro. Ну, якщо ви не намилися, в принципі, можна і пішки дійти. Тут от, одна зупинку ми вже проїхали, зараз ще одна. Мені здається, три зупинки від сили. Бачите, тут будівництво проходить, новобудови. Дитячий магазин Мегастор. З лівої сторони теж я бачу новобудови. Написано Мегастор. Чого Мегастор там? Такий штибзик маленький. У нас вибір навіть більше в барі. Все, полетів хлопець. Куди полетів? Таксі у Подгориці більше, і вони якось плату беруть адекватніше. У барі все-таки беруть дорожче. Вам для відома, наприклад, з бару до аеропорту в Подгориці буде коштувати сорок п'ять-п'ятдесят євро. Подорож. Подорож Юля. <laughs> З екскурсією. Ні, просто. А потягом можна доїхати за два сорок євро, але звідти потрібно брати таксі або йти пішки десь двадцять хвилин. Я не йшла ніколи, тому не знаю, наскільки це довго і яка там дорога, чи зможете ви проїхати просто Якщо у вас валіза на колесах, чи ви не відіб'єте всі колеса. Казали, що зроблять автобус, ну, не знаю, не знам. До сих пір немає. Невигідно, тому що, ну, таксистам теж треба заробляти, розумієте? Автобус пустиш, а все. Не без роботи. Тому коли він буде, я не знаю. Тут ел ха де ел, ел сі Waikiki. Тут є магазин Outlet. До речі, я тут купувала кросівки за сорок євро. Дуже класні, літні і широкі, саме головне, тому що мені нічого не підходить, в мене кісточка велика. Nike, ну такі ціни. Звичайно, є знижки, завжди тут є знижки. Але щоб вони були такі значні, прямо, я не скажу. Fashion Friends. Це Fashion Friends у нас теж є у барі. А ось Jumbo немає. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Практично кожен день проводжу прямі ефіри на каналі Juliana Home Official. Десь починаю о першій-другій годині по чорногорському часі. О сьомій вечора читаємо вечірню молитву і в сім тридцять розходимось. Буду вас чекати. Всім бажаю миру в душі, любові, благодаті, мудрості. І, звичайно, щоб виконали всі наші самі-самі гарні бажання.